Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. Я тільки що прийшла з роботи, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і треба йти далі. Хоч сил нема, але зібралась за всіма силами. Ось наші котики вже їдять. Долматка тут не хоче їсти, Найда теж, вони підуть в підвал. Ця любительниця з пакета їсти корм. Ми вже сьогодні забрали корм, мішок. Ми вже з кормом. Дякуємо всім, хто нам допомагав е, купити мішок. І хто допоможе нам на слідуючий мішок, бо треба вже збирати на слідуючий. Мішка вистачає на неділю. Ось ще тут котикам поклали їсти. Там мишка їсть. Ще всі не прийшли. Там чорненька чекає під кладовкою їсти. Ні, чорненька тут, то там черепашка наша. А тут їдять. Все, йдемо далі, бо котики чекають.